Дидактична гра, що росте з землі і що над землею. Морква росте в землі. Перець росте над землею. Повними реченнями відповідаємо на питання. Де росте помідор? Помідор росте над землею. Де росте картопля? Картопля росте в землі. Де росте огірок? Огірок росте над землею. Де росте буряк? Буряк росте в землі. Де росте капуста? Капуста росте над землею. Де росте морква? Морква росте в землі. Де росте перець? Перець росте над землею. Де росте кабачок? Кабачок росте над землею. Де росте цибуля? Цибуля росте в землі. Де росте баклажан? Баклажан росте над землею. Молодці, дітки, ви гарно грали.